Що відомо про родину Рустема Умєрова? Нещодавно секретар РНБО Рустем Умєров опинився у центрі скандалу. У ЗМІ з'явились чутки, що він нібито не планує повертатись з відрядження за кордону. Однак в Офісі президента цю інформацію оперативно спростували і заявили, що політик невдовзі повернеться до Києва. Попри публічність, Умєров ретельно оберігає особисте життя. Відомо лише те, що його родина проживає у США в орендованій квартирі на Манхеттені. Дружину звати Лейля Сеїт-Ягья Киз, і за даними ЗМІ, вона працює в інвестиційній компанії Astem Ventures. Подружжя виховує трьох дітей: сина 11 років та двох доньок 9 та 3 років. У вересні 2025 року Центр протидії корупції оприлюднив розслідування, в якому стверджується, що сім'я Умєрових має доступ до восьми елітних об'єктів нерухомості у США, трьох квартир у Флориді, однієї в Нью-Йорку та чотирьох вілл поблизу Маямі. Сам Умєров наполягає, що це майно його родичів, і він не має власного майна у Штатах. А в його декларації зазначено лише одну орендовану квартиру площею 137 метрів квадратних, якою користуються він, дружина та діти.